Доброго дня моїм глядачам! З вами Тетяна із Дніпра. Отримала посилку від фірми Temu. Китайська фірма, китайські товари. Давайте подивимося, що я заказала і що мені прислали. Відкриємо посилку. Ось товар є, вже бачу то, що замовляла. Ось дивіться, це я замовляла піжаму. Було дуже холодно, і я думаю, треба купити тепленьку піжаму. Ну, зараз подивимось, що вони прислали, то, що я заказувала, чи ні. По кольорам це воно. Піжама дуже м'якенька, така пухнастенька. Ось яка. Так непогано вона пошита. Тут резинки на рукавах і на штанах теж резинки внизу і тут зверху. Тут така гарна резинка, не розтягнута, гарна. І тут така. Так, що вам можу сказати? Що не знаю, як вона там буде праця, яка вона буде після прання. Ну, зараз вона дуже приємна. Ось дивіться, тут що хочу вам показати. Зараз трошки увеличу, трошки. Ось дивіться, по розмірам. Asian XL розмір. Це азійський розмір, як я розумію, XL. А в мене 46 розмір наш український, 46. Ну, це десь М, мабуть, М.
Ось така різниця. І він мені якраз. Якщо б я взяла не XL, а L, то він був би малий. Ото, мабуть, L на 44 розмір. Так, ще один товар, що я заказала. Так, зараз розкриємо, я вам покажу, що це таке. Це кришки. Бачите, для пищевих продуктів нарисована рюмка з виделкою. Ось. Ось, бачите, як виглядає. Ось отака кришка. Це я купила для холодильника. Ото як ставити, зараз проекспериментую, щоб поставити ну, таку от миску до холодильника з продуктами, щоб воно там не обвітрювалось і там не, якщо там запах якийсь є, щоб не пахло чимось. Ото отак от треба накривати. О, дивіться. Дуже добре. І вона ж така легенька. Це такі трусіля. Ну, щось вони, мабуть, величенькі. Що у нас тут по розмірам? Розмір М. Вроді же мій розмір. Ну, мені здається, що потрібно менше. Здається, що потрібні менше. Ось такі вони хлопкові. Ось так все прошито. Гарно.
Ось такі тут така вставочка хлопкова. Ну, так непогані, але, мабуть, я з розміром не вгадала. Ну, хоча треба поміряти. Так не скажеш, але на вигляд вроді великоваті. Величенькі вроді. Ну, подивимось. 4 штуки разного кольору. 95% катону і 5% еластану. Побіжу, быстро поміряю, бо нервую. Ні, ось прибігла, вже наміряла. Знаєте, вони якраз. Якщо б взяла менше, то вони були малі. Це якраз розмір М. Так що на мене підійшли. Ну, непогано вони прошиті. Отут така вставка хлопкова внутрі. Вроді так непогано зроблені. Ну, я от люблю, щоб були вони високі. Ну, ці не дуже високі. Вони так височенькі, ну, не так, щоб дуже. Хотілося б, щоб вище були. Ну, нічого, нормальні. Так що можна взимку носити, якраз це хлопок, катон. Так що непогані, мені сподобались. Ось о 4 пари різних кольорів. Ось такий набор. Такий набор, зараз достанемо. Ось такі булавки. Ось такі булавки. Хочеш, ну, не знаю куди, на кофтинку. Вони по дві білих, дві чорних. Чорний без такої висюльки. І дві отакі маленькі. Десь вони 24 гривні коштують оцей набор із 6 штук. 6 таких булавок.
Веселенькі такі. Ось. Розкриваються, закриваються. І я задоволена. Ну, на цьому у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо подобається, ставте вподобайки. А ще хотіла вам сказати, що як я знайшла цю фірму. На Ютубі мені випала така реклама цієї фірми, я загрузила її і стала дивитися товари. Подивилася і спочатку заказала тільки те, що ну, так стоїло не дуже, і думаю, спробую. Як все буде нормально, може, буду заказувати більш дорогі товари. Ну, в общем, все нормально. Мені подобається. Так що, якщо вам теж щось потрібне, то така китайська фірма, вона недорога і нічого, нормально все прийшло. В общем, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо далі дивитися, що там нам пришлють.